Головна тема цих днів – початок навчального року. На жаль, не для всіх школярів День знань був святковим. Майже 200 учнів Раковецької школи на Прикарпатті так і не розпочали навчання. Батьки заборонили своїм дітям навіть наближатися до альма-матер, бо вважають її небезпечною для життя. Тут провалюється підлога, стіни підперті шафами і все тріщить по швах. А фундамент, аби не розповзся, притримують стовпчики. Тож мешканці села Раковець зібралися під стінами облдержадміністрації з вимогою почати будівництво нової школи.
Десяток плакатів та батьки, які у відчаї прийшли під стіни Івано-Франківської облдержадміністрації. Прохання єдине – належні умови, щоб їхні діти могли навчатись без загрози для життя.
Але ми хочемо, щоб він вийшов до людей і перед камерою, перед вами, журналістами, сказав, коли він розпочне нам будівництво школи і коли вона буде закінчена. Я це дуже ми хочемо. Нас багато не приїхало, бо це є село, це є праця, наша праця зараз осінь. Але якщо треба, ми зберемо всі автобуси, які будуть, ми приїдемо ще сюди раз.
2 роки тому в центрі села було закладено капсулу під будівництво нової школи. Та на тому спорудження храму науки закінчилося, розповідає депутат сільської ради Наталія Правдюк.
2 роки тому вони нам пообіцяли, що 1 вересня 2013 року у нас відкриється нова школа. Обіцянок так і не виконано, тільки недобудований фундамент.
Будівництво Раковецької школи затягується через ряд проблем, які виникли, а про людей ніхто не забував, розповідає заступник голови облдержадміністрації Роман Іваницький.
Те, що обіцяли, що у 2013 році буде відкрита школа, тоді від тих слів ніхто не відмовлявся, тому що згідно плану будівництва, які були складені на 2013-2014 роки, так і було передбачено. Оскільки відбулися за час певні зміни, є певні проблеми фінансового характеру і в державі, і ми про це знаємо. Не будемо вже говорити про те, що і в світі, і в Європі теж існують кризи і є фінансові проблеми. Тому на сьогоднішній день Раковецька школа ще не збудована. Вона є в плані будівництва і вона буде збудована. Як тільки будуть поступати гроші з державного бюджету, буде йти далі будівництво.
Перемовини громади села і влади вирішили продовжити на сході села 8 вересня. Сподіваємося, що невдовзі школярі Раківця сядуть за парти. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.